Всім привіт! Це наші бедуїни, які ми вирощували через розсаду, висівали 16 квітня на розсаду, на грядку висаджували 20 травня. Розсада була міцна, не переросша, земля тут пухка і рослини пішли відразу в ріст. Бедуїн не ранній, але зав'язалися перші. Вчора ми вже спробували одного. Вусик був сухий вже декілька днів. Але ще трішки притримали на грядці, бо маємо досвід зривати перші нестиглі кавуни, а вони не смачні. Виріжемо трикутник, такого робити не можна. Але якщо він ще зелений, то ми пару днів потримаємо, хоч рожевим стане. 30 червня знімала відео про кавуни. Бедуїн вже був зав'язаний і так приблизно 10 днів йому було. Пройшло ще 20 днів, 20 липня ми його забрали і він стиглий. Має бути пляма жовта. Бачите, вона жовта. Оце ознака того, що кавун стиглий. Це наш перший кавун у 25-му році. 8 кілограм. Зараз в магазині кавуни по 25 гривень. На 200 гривень. Якраз насіння повернулося. Дуже солодкий, але має пустоти всередині, тому що не було регулярного поливу. Ми розраховували на дощі, а цього недостатньо. Кавуни люблять регулярний полив. Від хвороб обробляли тільки триходермою. Цього замало, щоб запобігти фузаріозному в'яненню. У нас один кущ загинув від фузаріозного, засох, а у деяких середні листочки поприсихали. Коли була дуже велика спека, кавуни в'яли, листя скручувалося під вечір. Ми боялися поливати, щоб не спровокувати більше розвиватися хворобу. А це просто кавунам не вистачало вологи. Ризикнули, полили дощуванням зранку і до вечора рослини розправилися. Потім через декілька днів пішов дощ, кавуни ожили. Тобто це не була хвороба, їм просто не вистачало вологи. Тут земля дуже пухка, садок був, нічого не росло багато, як цілина. Кавуни ми нічим не підживлювали. І оце один полив був чистою водою. Ми взагалі їх не пасинкуємо, не нормуємо. З цього куща, що зірвали бедуїна, він там один був. Головне вгадати з посадкою. Найкраще висаджувати в шахматному порядку приблизно 1,40 м на 1,40 м. Ось поховалися, і ще кавуни люблять ховатися в бур'янах. Ми старалися, щоб бур'яну не було. Зараз вже не чіпаємо його. Кавун можна пасинкувати, якщо у вас дуже густо. Отут містина, де загинув кущ, зав'язався кавун і десь ми прищепили. Так, просто проекспериментувати. Бачимо, що листя трішки підсихає.
Оце, мабуть, пагін прищипнутий. Кавун. Можливо, цей карістан, схожий з талісманом. Ось прищипнули. Ще один зав'язався. Ми не прибираємо кавуни, стільки є на кущі, стільки й наші. Тому що зайвих він сам прибирає. Оце вже не росте і оце й невідомо, чи буде. Поки що один наливається. І якщо їх два-три, нехай будуть. Великого кавуна важко й з'їсти, він скисає. Ось два поруч лежить. Цією грядкою дуже задоволені.
Друга ділянка висаджена вдома.
Топган пов'язався. Тут пізніше кавуни зав'язалися, тому що їх вітром поперекидало. Ми не пришпилили вчасно, треба пришпилювати пагони. Дуже сильні вітри були. Оце топгани пов'язалися, величенькі. Звичайно, вони ще будуть зелені, бо коли я знімала відео 30 червня, тут ще в'язаного кавуна не було де-інде. Оце топган. Далі буде талісман. Рослини посаджені не густо, тому ми їх також тут ні прищипуємо, ні нормуємо. І нема такого кавуна, що багато. Рослина, ось кавун. Величенький. Так покажу, що він великий. Ось рослина, кавун. Тут ось посаджений кавун. У нас в основному один. Далі карістан. Це ті, що вперше ми посадили. Пов'язалися, але, можливо, тут і одного на кущі нема. Вони мають бути такі солодкі, як бедуїн. Бедуїн, кавун солодкий, але не транспортабельний. В нього дуже тонка кірка, тому він не висаджується в промислових масштабах. Талісман, кавун, більша кірка для того, щоб його транспортувати підходить. Талісман і карістан. Оце вже сірі бедуїни пішли. Не такі тут великі кавуни, як на тій грядці. В бедуїна вага 8-10 кг обіцяють. Талісман карістан, мабуть, до 16. Тут бедуїни менші, листя прихворіло, не поливалися, їм було сухо. Зараз пройшов дощ і вони поправляються. З динями в мене не така цікава картина, як з кавунами. На розсаду висіяла пізнувато, на грядку висадила гарну розсаду, прищепила запізно. І ще треба, коли прищипуємо, головне стебло над третім-четвертим листком. Я прищипнула там, де вже рослинка така була, можливо, там і 5 листків було. І вийшло, що в мене 5 пагонів дала оця диня. Потім вона зав'язалася, я затрималася із прищипкою далі пагонів. За кожною динею треба залишити 5 листків і прищепити. Відривала довгуваті пагони, довго відео не знімала. І ще в мене були зайві пагони, які тягли силу.
Потім я їх прибрала, залишила ось тільки 4, дві дині на кущі, але вони вже не встигли налитися. В дині я не знаю, скільки має пройти від зав'язування до стиглої. Дивимося на колір. Відповідає кольору стиглої, має пахнути, дуже пахне, і легко відриватися. Коли ми беремо диню, вона має легко відділитися. Оп, оце має бути стигла диня. Своя, без обробок. Також тільки триходермою обробляли. Цього замало, щоб запобігти і фузаріозному. Оце жовте листя, якісь хвороби, треба ще додати біологічних препаратів. Можливо, й оця стигла. Ця пізніше пожовкла, то я... Ні, вона не одривається. Бачите, тягне, якщо тягне з собою стебло, ще не стигла. Оцю зараз попробую. Два кущі дуже ранньої дині Нево. Потім ефіопка, не така рання, ще зелені. І Флоренція. Також ще зелені. А це кавуни, які я вирощувала в тунелі після розсади перцю. Дині якось краще перенесли не дуже підготовлену землю. Вона була підготовлена для розсади, потім ми вирили розсаду, зробили місиво і на те місце посадили кавуни. Не дали землі відпочити. Кавуни захворіли. Там, де талісман, ще, може, і маленький кавунчик якийсь буде. Цей заховався. Royal Fantasy. Це мені давали від компанії Нектар. Не потягли вони поганої землі. Хотіла кідмана безнасінневого. Я не думаю, що це буде смачний кавун. Він дуже малий. Ці кавуни ще трішки підживлювала органічним добривом. Нічого не допомогло. Більш не буду в тунелях висаджувати. Тепер можна спробувати й диню. Екскурсія завершилася. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Зараз дізнаємося вагу дині. 700 грам. Ось тільки люблю її тільки я, вистачить. Пахла дуже гарно. Спробувала цю диню, дуже соковита і солодка, мов ніколи такої не було.